З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, пане Петре.
Покликали вас поговорити про Рамштайн. 14-та зустріч у цьому форматі відбулася. Ну і загалом про цей формат, на чому він зараз зосереджений. На вашу думку, наскільки ефективно зараз працює коаліція у форматі Рамштайн? І з тих заяв, з тої допомоги, яку ми отримуємо, який ви висновок для себе робите, які зараз завдання є пріоритетними в баченні наших союзників в контексті забезпечення допомоги Україні?
На мій погляд, майданчик Рамштайн абсолютно повністю себе виправдовує. Це однозначно його вже можна назвати антипутінською, а насправді антиросійською коаліцією. Це щось безпрецедентне з часів антигітлерівської коаліції. Нагадаю, антигітлерівська коаліція утворилася 1 січня 42-го року, і тоді було всього-навсього 26 держав. То потім уже приросло багато країн, котрі зрозуміли, що великий цивілізований світ буде вигравати у нацистів. На старті у нас, у нашому історичному відтинку, поза 50 країн з усіх континентів планети Земля. Це дуже серйозно. Якщо тільки про одні ж Сполучені Штати Америки говорити, то вони вже надали допомоги на 42 мільярди доларів виключно у збройовій частині. А така країна, як Німеччина, ну це щось феноменальне, бо на Вільнюському саміті оголосили про пакет у 800 мільйонів євро. Це безпрецедентно для німців. Що направду відбулося на 14-му майданчику? Ну нічого такого аж надважливого. Він не став проривним. Проривним був танковий майданчик, який відбувся у лютому місяці. І сподіваємося, що у наступному нарешті розтане авіаційна крига. А зараз це буквально звірка годинників, у першу чергу по артилерійських боєприпасах і системах протиповітряної оборони.
Пане Петре, я, власне, що хотів спитати, а чи нам потрібен був якісь проривні рішення просто зараз? Чи це цей етап, коли вони потрібні? Чи якраз зараз нам і потрібно ось ця, знаєте, така рутинна допомога? Боєприпаси, дрони, там, техніка для розмінування, яка звучить не так гучно, але конче необхідна.
Зброї багато не буває, а розуміючи, що ми перебуваємо у третій стадії класичної індустріальної війни, головною ознакою якої є перемелювання сил і засобів противника, і рано чи пізно переможе та сторона, у якої краща логістика, бо, як відомо, битви виграють солдати, а війни виграє логістика. І направду без оцієї рутинної логістики, найбільшої номенклатури, яку тільки можна зрозуміти і побачити частину з них, і ви перелічили, ми, звичайно, не мали би перспектив дивитися у цю війну як на переможну. Але разом з тим великий євроатлантичний маховик запустився. І не тільки євроатлантичний. Я думаю, всі розуміють, що президент Південної Кореї не просто так приїхав подивитися у Київ і, скажімо так, почаюватися. Якщо він приїхав, то є якісь серйозні моменти і в оборонній частині, а Південна Корея – величезний збройовий хаб.
І якраз зараз додамо ще інформації від спікера 128-ї окремої бригади тероборони Дніпро Олександра Курбатова. Сьогоднішній пост в нього був з приводу розмінування, так, яке зараз триває на півдні нашої країни. Ось ця кількість мін, яку ви бачите, це, наскільки я зрозумів, 50 на 50 метрів. Така щільність мін ось на ділянці 50 на 50, ще раз загострю вашу увагу. І тому так ми повертаємось знов-таки до питання своєчасності постачання нам саме техніки для розмінування.
Ну, техніка для розмінування найбільш затребувані і потрібні машини – це ще старі радянські УР-77. Я думаю, що вони є ще десь у колишніх країнах Варшавського договору, але найцікавіша і найпотрібніша машина – це М58, яка може вистрілювати такий спеціальний вибуховий канат на відстань до 90 метрів, і на кожен метр погонний приходиться десь 7,5 кг вибухівки С4. І як тільки цей канат вибухає, то утворюється прохід 6 на 90, повноцінно техніка може пройти, але розуміємо, що це велика машина, це зручна ціль. І допоки не вдасться посунути вогневі рубежі противника якнайдалі з точки дотику, де можуть ці машини працювати, допоти такі машини однозначно не будуть повноцінно застосовуватися. Але в частині, те, що стосується винищення артилерії противника, ми маємо колосальний крок уперед. 688 ствольних установок за червень місяць – це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. Штатна артилерійська бригада – 72 стволи. Ми розуміємо, як це багато, і ця робота буде тільки наростати. В частині контрбатарейної боротьби ми давно випередили противника. Навіть їхній відставний генерал Попов сам це своїми власними словами засвідчує.
Пане Петре, ще попрошу вас прокоментувати. Ентоні Радакін сказав дуже, як на мене, цікаву річ, що, мовляв, Велика Британія розбирає і вивчає просто зараз захоплену в Україні російську бронетехніку. На ваш погляд, чи багато нового британці дізнаються з ось цієї техніки, та, яку вони зараз отримають, і наскільки швидко будуть зроблені висновки нашими міжнародними партнерами? Можливо, ми отримаємо ще щось додаткове в рамках Рамштайну в тому числі.
Ну, додаткове, що насправді нам цікаво, це тільки далекобійні ракети і авіація, бо все, що ми могли отримати, ми отримали. Скажімо, по протитанкових засобах FGM-148 Javelin, ми друга країна-оператор у світі. Це дуже серйозно. Чи побачать вони щось нове у російській бронетехніці? Ну, я сильно сумніваюся. Найсучасніший їхній розпіарний танк Т-90 в різних модифікаціях ніщо інше, як глибока модернізація Т-72. Вже у 80-х роках було відомо, що Радянський Союз суттєво відстає від західних проєктів танкобудування. Звичайно, може там якісь динамічні системи чи активні захисту, якийсь зв'язок, але знову ж таки дуже величезна дискусія, бо найкраща модифікація Т-72 Б3 завжди до заведення санкцій комплектувалася французькими тепловізійними системами, а найзнаменитіша їхня машина «Тигр» броньована, яку вони дуже пишаються, комплектується так, між іншим, турбодизельним двигуном американської фірми «Каміс». Я не думаю, що вони побачать там щось мега нове, мега цікаве, або таке, чого вони вже не знали.
Стосовно стратегії підтримки України нашими західними союзниками, останнім часом дедалі більше з'являється дій з боку наших партнерів, спрямованих на ремонт обладнання, яке надається Збройним силам України, на ремонт бронетехніки. Зокрема, лише за останні дні британська компанія Babcock International заявила, що буде ремонтувати і підтримувати британську техніку, яка є у ЗСУ. Польща розгорнула масштабну якусь програму з ремонту техніки Збройних сил України. Також ми знаємо, що, на жаль, зірвався спільний проект німецького Rheinmetall разом з владою Польщі через якісь там суперечності, які виникли в ходу пропрацювання цього проекту, який передбачав також ремонт німецької бронетехніки. У всіх пакетах допомоги останнім часом фактично можна побачити графу обладнання, необхідне для ремонту. І от цікаво, з точки зору стратегії підтримки України західними союзниками, на вашу думку, про що це свідчить? Що зараз дедалі більший акцент робиться на ремонт та підтримку обладнання, яке ми отримуємо?
Ну, я би не брав цей пункт до якогось особливого аналізу. Це є абсолютно штатна робота. Ми розуміємо, що війна з'їдає ресурси, техніка ушкоджується і вона мусить бути відремонтована. Ну, в числі там Рейнметалю і Польщі, я думаю, це якісь там виникли внутрішні польські моменти, і рано чи пізно це питання буде залагоджено.
Пане Петре, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Петро Черник, військовий експерт, з нами був в цій рубриці «Резидент».